Трішечки монеток з солідів. Розмінна монета е, польська. Вона карбувалася з рук в тисяча шістсоті роки, тобто тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий по тисяча шістсот сімдесят третій, здається, якщо я не помиляюся. І ось це такі от мої власні знахідки. Це ніде не куплене, це все копане з землі лопаткою ось цими руками. Е, і ось це, що бачите, це не чищені. Вони виглядають ось так. Бувають ось такі заліпші, е, що я навіть і не знаю, чи вона відчиститься щось, чи ні. І ось така кубка. Ну, це, це такі не дуже то хороші. Десь з одної сторони є хороша монетка. От, от можна бачити тисяча шістсот шістдесят четвертий, а тут ось лиса монеточка. Це ще більш-менш хороші. Це такі, ну, стан ось так. Хороші, в принципі. От, ну, з самих хороших. Ось це я за фолдери позакладав, а ось це моя ізюмінка, так сказати. Дивіться, який стан монетки. Навіть видно ось цей ободочок, який повністю от викарбуваний. І з цієї сторони тисяча шістсот шістдесятий рік. Ну, ось це моя сама-сама гарна монетка. Ось так от виглядає. І перебрав я ось цю кубку. Це теж так, ну, непогані монетки, в принципі. Бо в такому стані це знайти монетку. Це ось, бачите, я навіть і не знаю кількість тут, якщо чесно, але їх дуже багато. І в то, от з такої кількості тільки однесенька викопана з землі ось в такому стані. Ось такий стан. Трішечки приблизив. Ну, чудова монетка. Як можна бачити, дуже чудова, гарна монетка. Ось така колекція. Кому подобається, ставте лайки, підписуємося на канал і ділимося репостами. Всім гарного дня!